Слава Богу, брати і сестри.
Слава Господу!
Слава нашому Господу. На вулиці мороз, зимно, але Божа любов нас зігріває, Божа любов нас крепить і держить. І слава Господу, Він наш Господь, Він нас породив, Він нас знайшов, Він прийняв Божу сім'ю, Він привів в церкву, в дім молитви, щоб тут прославляти Його ім'я Господнє, бути в спільності. І слава нашому Господу. Це Його милосердя до нас, це Його любов, це Його забота. І вона проявляється кожний день, кожний час, кожну хвилину, бо на нього наша надія. Слава Господу! Сьогодні таке відповідальне служіння знову. І слава Господу, що ми можемо совершати це служіння, ми можемо совершати, виконувати цю заповідь, Божу постанову, щоб обновлятися, обновляти наш завіт з Господом, довірятися Господу, надію класти на Господа, праведник житиме вірою. І ми Господу повірили і довірились, і Він нас веде дорогою спасіння і життя. Почитаємо Слово Боже трошки, що Господь сказав. Знаєте, Слово Боже, воно є корисне, воно потрібне. Слово Боже, воно нас навчає, назідає, воно остерігає. І Слово, воно є, як написано, каже, Слово Боже є дух і життя. Дух і життя. Дух оживляє Слово Боже, віру дає, дає силу. І слава Господу. Не буду, можу я від себе щось сказати вам таке величне, знаєте, бо я є людина, і Господь і мене остерігає, і поправляє, і слава Господу, кого, де Він поправляє, кого Він любить, хто народжений від Господа, Він контролює, Він поправляє, Він каже, де не так. І я радуюсь тим, що Він мене поправляє. І кожного слово говорить Він до нас, хоче нас змінювати, навчати. І будемо читати Слово Боже. Слово, воно корисне йде, як послання до Тимофія пише, це Павло пише, каже, корисне і до навчання, і до докору, і до направи, і до виховання праведності. Все нам це потрібне. І навчання потрібне, і докори потрібне, і виховання нас, Слово нас виховує. І слава нашому Господу. Ну, так, епіграф, можна сказати, Івана, 8 розділ, 31-32 вірш. Тож промовив Ісус до юдеїв, що в нього увірували: як у слові моїм позостанетеся, тоді справді моїми учнями будете. І пізнаєте правду, а правда вас вільними зробить. Ось за слово. За слово говориться, каже, в слові моєму позостанетесь, ви мої учні. І слава Господу, ми читаємо Слово, ми роздумуємо над Словом, воно нас назідає, навчає. <clears throat> І ми на це будемо читати Слово, хочу прочитати Слово.
Знайоме слово. Ми його читали, ми його знаємо, кого, скажімо, може вже цитувати, як то кажуть, і на пам'ять знає. Послання Євангелія Івана, 15 розділ, з першого вірша. Господь пише, така, Іван пише, слова від Господа, це Господні. Виноградина я, ви галузя. Я правдива виноградина, а Отець мій виноградар. Господь каже, я виноградина. Що це за виноградина? Церква Божа, це є ця виноградина. Це є цей виноградник, цей Божий виноградник. І каже, я виноградника, основа, той корінь, на який будується церква, на якій живе церква, на чому держиться. А є виноградар, є більший, є Отець Небесний. Він виноградар. І він совершає такі діла. Він виноградар. Усяку галузку в мене, що плоду не приносить, <clears throat> він відтинає. Але всяку, що плід родить, обчищає її, щоб рясніше родила. Є церква Божа, є церква. І цей виноградник, Божий виноградник, і є виноградар, який наглядає за своїм виноградом, який контролює все. Є основа, де й корінь, основа, на якій будується церква. Це, каже Господь, я, каже, виноградина. Це я основа, я корінь. І є виноградар, наблюдає, наблюдає, контролює. І дивиться, каже, і це в церкві, каже, є різні, а ми галузки, ми ці галузки, і кожна галузка. Він каже, Отець наблюдає, дивиться, каже, як є виноградина, яка плоду не родить. І ми далі, воно буде писатися, що таке плід, щоб ми зрозуміли, в чому нас укріплятися, якщо. То він каже, він обрізає ці, відкидаються вони, ці галузки, вони відходять, вони громадяться і вони згорають, і вони викинуті в вогонь. А є галузки, які родять плід. Ну, знаєте, не так обільно, можливо, не всі такі плодоносні. І він обчищає, обчищає. Оце слово говорить, докорається, обставини ставить і провіряє, і Отець контролює все. І добре, що ми в Божій руці, і Він контролює, і ми можемо надіятися на нього. Там, де не так, Він поправить, де підкріпить, Він облічить, Він докорить, Він поможе. І слава Господу, такий є у нас виноградар. Через слово, що я вам говорю, ви вже чисті. Слово, дивіться, слово за слово говориться. Слово, яке має, воно очищає.
Учні були з Господом 3 роки, 3,5 роки були, ходили, і Він вчив Слово. На них ще не було Духа Святого, бо Слово говорить, каже, Дух є, Він біля вас, каже, біля вас, з Господом. Дух, каже, Господь є Дух. Но, каже, Слово, вони очищені стали. Чим? Через Слово Боже. Через Слово прийшло, ви вже чисті, каже, бо ви почули все, ви зрозуміли і ви виконуєте. Воно якби ще йшло, якби як подзаконно, як просто основа та, що Слово людина бажанням своїм, силою хотіла. Но Господь Дух радом був, Дух Господь був, Дух Святий був там. Перебувайте в мені, а я в вас. Як та вітка не може вродити плоду сама з себе, коли не подостанеться на виноградні, так і ви, як мені, перебувати не будете. Ми проявляємо старання, ми бажання таке, ми зусилля прикладаємо, щоб нам бути з Господом. Каже, пробувайте в мені. Як бути з Господом? І тут Господь є, ми тут, і вдома на кожному місці, де ми є, наш є внутрі, в нас є Слово Боже, яке нас назідає, є Дух Святий, ми носимо ім'я Господа, і все це ми поєднані з Господом. І все, що ми робимо, чи які слова в нас виходять, знаєте, слово, як Яків пише слова, слова такі можуть виходити, вони як гієна, каже, вони запалюються, язик запалюється від гієни, і такі слова, ну ми контролюємо, Господь контролює. А чим? Він через сумління наше, Він нас остерігає. Нас, і десь ми сказали, і нам зразу приходить: Господи, я згрішив, я не так, ми каємося, ми ісповідуємося. Багато ми прогрішаємося, так слово говорить. І Яків говорить, ми прогрішаємося, і багато прогрішаємо. І Іван говорить, каже, якщо ми скажемо, що не згрішили, ми неправдомовці. Ну ми контролюємо, бодствуйте, каже, людина бодствує, це вона контролює себе. Контролює, і вона дивиться, де згрішила, поправляє себе. Господь каже, слово теж Іван пише, каже, написано, каже, вас не треба вчити. Та благодать, яка є у вас, вона вас буде вчити, вона за вас вчить. Дух Святий вчить нас, Слово, і слава Господу. І він каже, пробувайте мені, а я у вас. І вітка не може вродити плоду сама з себе, коли не подостанеться на виноградині. Так і ви, як мені, перебувати не будете. Як ми можемо відпасти, як люди, і знаєте, відпадають від Господа, дивляться в сторону, бачать, що то друге. І знаєте, приходить друге і забувається Господь. Є той, хто викрадає наші думки, викрадає слова, і приходить наше, якби, ну, таке охлаждення, якби так от, каже, лі теплий, каже, тепла людина гаряча. Ми согріваємося Господом, ми як близько Господа, ми жаждемо Господа, і слава Господу. Якщо це в нас, якщо ні, Господь нас ще Обрізає і навчає. Я виноградина, ви галузки, хто в мені пробуває, а я в ньому, той расно зароджує, бо без мене нічого чинити не можете ви. Без Господа є такі люди ревні, можливо. Я не кажу за нашу церкву, я кажу в общому, і в нашій може, є ревні люди, які трудяться, які стараються, що то роблять, багато знають, але все в Господнє ім'я повинно робитися. А без Господа, каже, мені що ви? Ви не можете зародити без мене. Я творю. Господь творить все через нас. Він бажає, щоб ми були смиренні перед Ним, розуміли, послушанні, смиренні, з чистим серцем, як Господь говорив. І Він через нас тоді може чинити, совершатися воля. Ми для того покликані, щоб через нас прославлялися ім'я Господнє. Так. Сьомий вірш прочитаю. Коли в мені перебувати ви будете, а слова мої позостануться у вас, то просіть, чого хочете, і станеться вам. Ми, слова в нас є, ми з Господом, ми на Господа надіємо, ми просимо Господа, і Господь нам совершає і дає. Він нас любить, і більше, як ми думаємо, як ми знаємо, Він любить. Така велика його любов. Він милостивий і терпеливий, багато милостивий і багато терпеливий. Довго, довго терпеливий. Терпить, щоб ми поправлялися, щоб ми осудили себе. Сьогодні таке служіння, і каже, якщо ми самі судили б себе, щоб нам не засуджено світом. Слава Господу, ми готувалися до цього служіння. Ми постились, ми молилися, ми ісповідувались і ісповідуємося, і будемо ісповідувати. Хай Господь поправить нас, і тут на цьому місці буде звіщається слово, говориться, щоб ми могли поправити себе і змінюватись. Отець мій прославиться в тому, якщо расно зародите і будете учні мої. Для чого ми є, каже, щоб Отець Небесний прославився через наше життя. Прості слова, так сказано ясно. Отець, каже, прославиться в цьому. Ми повинні прославляти ім'я Отця Небесного. Як Отець полюбив мене, так і я полюбив вас. Пробувайте в любові моїй. Божа любов, Господня любов велика. Тут спочатку пише за Господню любов. Не ми його, Він нас раніше знайшов, Він нас полюбив. І тоді ця любов, вона якби взаємна, вона відроджується, наповняє нас, і ми любимо Господа, і ближніх любимо. Так построєно такий план. Якщо будете ви зберігати мої заповіді, то в любові моїй перебуватимете. І як я зберіг заповіді свого Отця, перебуваю в любові Його. Отаке просте пояснення. А як же нам любити, як перебувати? Виконуйте мої заповіді, Господь сказав. І ми їх стараємося виконувати. Можливо, де не так, і сповідуємо: Господи, вибач, прости, де ми оступилися, де неправильно, де не розуміємо, але ми на Тебе надію кладемо лине. І блажен муж, який надію складає на Господа. Це я вам говорив, щоб радість моя була у вас і щоб повна була ваша радість. Говорили за слово, говорили, і ще от любов, каже, є ще другий рычаг, є любов. Любіть один одного, 12 вірш. Оце моя заповідь, щоб любили один одного ви, як я вас полюбив. Господь каже, оце його заповідь, це його заповідь. Яка заповіді будете виконувати, то ви будете пробувати в любові. Оце заповідь, яка любіть один одного. Це Божа заповідь, це велика заповідь, це Божа, якби Божа постанова, каже, Божа заповідь, Боже Слово, воно все об'єднано, все в цьому. Бо слова є різні, знаєте, є слова, які то повіствуючі, що то говорить. Є слова, які якби розказують, що то. Є слова, які дає обітниці, які то що Господь, а є слова, які якби наказ, як наказ від Господа. І це не є яке слово, каже, любіть один одного. Це Божа постанова, Божа заповідь. Це Бог сказав Господь, і це ми обов'язані мати, виконувати і робити. Якщо цього нема, то ми, це основна заповідь, заповідь любові. Ніхто більше любові не має на ту, хто свою душу поклав би за друзів своїх. Ви, друзі мої, якщо чините все, що я вам заповідую. Ми хочемо бути друзями Господніми, так? Каже, робіть все, що я вам заповідую. Таке слово. І ще прочитаю 17 вірш. Це я вам заповідую, 17 вірш, щоб любили один одного ви. Ще є така постанова, така заповідь. Любов, знаєте, любов, ми знаємо любов, про любов ми читаємо, ми слухаємо, ми практикуємо, скажімо так, любов. І прочитаю, якби нагадування, 1 Коринтян, 13 розділ, 4 і 7 вірш. Любов довго терпить, любов милосердствує, не заздрить, не величається, не надимається, не поводиться нечемно, не шукає тільки свого, не рветься до гніву, не думає з лихого, не радіє з неправди, але тішиться правдою, усе зносить, вірить у все, сподівається всього, усе терпить. Оце любов така, це любов. Господь це якби така чиста любов, це досконала любов.
Знаєте, і якщо ми це по цьому пройдемося, знаєте, в чомусь ми, може, і не досягаємо, але ми старання прикладаємо. І хай Господь нам поможе, щоб це нас пробувало. Хочеться за любов сказати. Любов, знаєте, ми кажемо Божа любов. Хорошо, і як наша любов, яка вона, чи в нас є, в чому приділити, яка наша любов, хочеться таке сказати. Любов – це стан душі, скажімо так. Яка наша душа? Наша душа є наше єство. Наша душа – це, каже, розум, воля і емоції. Як ми думаємо, воля, що ми хочемо, і емоції, в якому стані ми перебуваємо, який наш стан. І емоції, вони такі, є позитивні емоції, а є негативні. Негативні – це страх, гнів, злоба, ненависть. І наша душа може в цьому пробувати, знаєте. У нас приходить щось, ми обіділись, гнів. У нас може друге, у нас прийшов страх, що то, це все негативні емоції. І тут любові немає, це не любов, це не від Господа. І є позитивні емоції: мир, радість, заспокоєння, смирення, милосердя – це позитивні емоції. Ну це теж ще не любов. Знаєте, і конкретна любов, і хочеться сказати, тут говорилося, брат говорив раз, якби, що таке любов одним жертвам? Тут говорилося в церкві, це пройшло, може вже рік пройшло, я не пам'ятаю, але є той брат, як говорив, і є ця церква, і всі, хто слухав, хтось пам'ятає. І він таке запитання каже, а що таке любов? Як сказати одним словом любов? І так роздумує, той каже, як я поміг, той так, по-різному казали. І так оприділилося, так сказано, що любов, коли людина чимось жертвує, щось віддає, каже. Вона чимось жертвує, вона бачить, потребує, що вона бачить потребу, вона може хоче, і вона чимось жертвує любов. І це правильно і добре, якщо ми це робимо. Слава Господу! І я хочу сказати, є любов, це стан нашої душі. Людина має чисту душу, і прийшло таке в її душу, і вона хоче щось пожертвувати, допомогти. Це добре, це стан душі такий приходить. І хочу я ще сказати, любов – це коли є бажання когось обняти, пригорнути до себе. Я пригадую, один брат тут був між нами, зараз він в другому місці. І він якби не дуже, скажімо так, були ми за ним і так, щось не так в нього трошки, так, він старався, може, поправлявся, не знаю. І потім настав такий час, і ми приходимо, він виходить слово говорити. І знаєте, його очі світяться.
І він сіяє все, і дивишся на нього, він світиться, світло від нього йде. І він каже, в мене такий стан, щось, каже, так зробилося, каже, я хочу кожного, каже, пригорнути, каже, обняти хочу, такий стан. Дивишся, воно, Господи Боже мій. І ця щирість, вона чувствується, вона відчувається, її видно. <laughs> І це любов приходить. Божа любов, Господь ізліває любов. Це Господь так робить, і слава Господу, такий міняється стан. Хочу ще приклад сказати. Один місіонери їдуть, люди віруючі, їдуть в ті місця, де нема віри, де нема, не знається, не звіщене Слово Боже, і їдуть звіщати. І є легші місця, їдуть, і там хто-то слухає, йде, там спокійно, там нема угрози, скажімо так. І є і мусульманські країни їхати, і там трудно, там переслідують, там якби, ну, звідти не повертається багато. І, бо там є мусульмани, вони в них своє, вони проповідують своє, говорять, і цих людей не того. І був один такий, значить, віруючий, такий місіонер, що їздив, і він каже, в нього завжди вдавалося. Він поїхав, і там дивився, там, і вже зародилося, вже й приобрав віруючих. Він приїхав, в друге місце поїхав, і в нього проходило, і кажуть, як, в чому твоя сила? Що ти робиш, як ти робиш? Знаєте, всі хочуть бути успішними. І кажуть, як же? Він каже, є один приклад, каже, такий. Ви їдете в таке, і стоїть людина з оружієм, з рушницею стоїть, і вона вас хоче вистрілити. І ви, каже, прийдіть, каже, пригорніть її, обніміть її, обніміть. Не тримати, це не значить тримати, щоб не вистрілив, а обняти — це любов, вона ізлівається. Ви обніміть, ви покажіть це світло, хай засяє, воно його засяє, і він не зможе. Каже, як ви будете обнімете, будете тримати, він не зможе вас вистрілити, каже. Отакий, каже, приклад, простий приклад, нічого. Це все, каже, це не я роблю, любов робить. Любов робить. Ще другий приклад хочу сказати. Теж такий приклад був, що церква проходить служіння, і пастор проповідує, і брати, і сестри. І є той брат, каже, який був наповнений цією любов'ю, і входить, каже, чоловік, одержимий духом нечистим. Входить, і він в цю церкву і кричить, він пішов, і що робити, а яка реакція, що робити? І знаєте, одні кажуть, міліцію визивай, давай міліцію, все. Ти каже, тримай, і на двір, каже, Змахали і викинули. А приходить цей брат і обняв його. Тісно обняв його, і так з такою любов'ю, з таким обняв, і він держить, і той каже, братику, обм'як, обм'як, обм'як. Каже, все, відійшла ця агресія, і почав плакати. Почав плакати, бо дух цей, який утримав його, відійшов, втік. Любов наповнила, де Бог, де там любов. Там немає, де світло, нема місця, де темрява. Він втік, він почав плакати, почав каятись. Так як той Господь ісціляв тих, що духи кричить, ну, любов, наскільки велика любов. Знаєте, ще один приклад хочу сказати, може, це забагато вже буде прикладів. Такий пастор, я колись читав книжки, знаєте, я тако прийшов в церкву і хотілося наповнятися Господом, розуміти. В церкві говорилося, ну не настільки говорилося, не настільки я розумів, хотілося розуміння. І я виписував книжки, навіть там виписував по 10 книжок, виписував, і я таки дивився, як. І один, значить, пастир каже, в церкві, і церква була успішна, і люди приходили і каялись, ну він дивиться і каже, приходять люди, ну нема відчуття такого, немає ефекту. Каже, я хочу наповнити серце любов'ю. Як його наповнити? Каже, я йду, каже, такий квартал, такий захудалий квартал, там, там беззаконня чиниться, все. Я йду, каже, і така пивнушка, типа. І я йду туди і беру стакан чаю, чи я сідаю і дивлюся ранком, приходжу зранку і дивлюся. Каже, і заходить жінка, каже, заходить жінка, вона, в них троє дітей, каже, йдуть, троє вони зайшли, вона бере стакан води солодкої дітьми, і вона дала всім напитися, те напилось, те, і вона каже, одного стакану вони всі попили. І мені каже, жалость така, вони бідні, вони нещасні, вони ходять, як вони виживають тут. Каже, моє серце наповнюється жалістю і любов'ю. Я, каже, бачу, приходять хлопці, заходять. Такі молоді, енергійні, вони зайшли і вони ходили цілу ніч, де то вони гуляли, де вони що там робили, все. І вони заходять дуже енергійні, і там вони п'ють, теж там візьмуть, що то якусь ту воду п'ють, може солодку, може що. І я, каже, дивлюсь на них і думаю, мене обливається жалем моє серце, каже, вони поки так ходять, вони не знають Господа. Їх, каже, вони, що їх чекає? Це там беззаконня, там марихуана всяка, там наркотики, там все беззаконня. І що їх чекає? Каже, вони будуть, каже, це. І мені жалість мене наповнює, каже, як їх вберегти, як їх очистити, вирвати з цього всього гріха. Каже, дивиться, заходить, каже, п'яниця. Старий чоловік, безбожний, бомж, каже, заходить п'яниця.
І він хоче щось не вкрасти, він йде, не напити може, він з'їсти щось хоче. А його, каже, за руки, за ноги, раз, раз, витолкали вон, каже, і я дивлюся, каже, і я думаю, каже, в нього була мати. І вона, він був маленький, був дитям, вона носила на руках. І вона планувала для нього, каже, він, ти виростеш, ти будеш хороший, ти не будеш такий. І в нього так сталося, каже. І я дивлюся, і моє серце наповнюється жалем і любов'ю, каже. Я йду в церкву, каже, далі. І я наповнений більше. Моє серце очистилось, смирилось так, наскільки, знаєте, такі приклади. І хай Бог благословить, що ми мали цю любов, це співчуття, любов це, якби, як ми бачимо чужу нужду, як ми чимось хочемо пожертвувати, це любов наша, і це основа наша. І це основа без любові ми нічого, ми можемо великі діла робити, але без любові нічого воно не будує, не созідає, не дає силу. Ще прочитаю один вірш ще. Два тут. 1 Коринтян 9 розділ, 16-17 вірш. Будьте слугою для всіх. Такий приклад і заголовок. Коли я звіщаю Євангелію, то не маю чим хвалитися. Це повинність моя. Павло пише, я звіщаю Євангелію, і я не маю чим хвалитися, а я звіщаю Євангелію. Ні, каже, це моя повинність. І горе мені, коли я не звіщаю Євангелію. Тоді ще хуже, якщо я не звіщаю. Я обов'язаний це робити. Ну ще от за що я читаю. Тож, коли це роблю добровільно, я маю нагороду. От в чому нагорода. Я це роблю добровільно. Це не обов'язок мій. Це якби закон і благодать чим розділяється. Закон, ти виконуєш, що сказано, і ти виконуєш. Но ти не маєш нагороди. Ти не маєш нагороди, це твій обов'язок. Но якщо ти добровільно, благодать твоя побуджує тебе, ця любов твоя в серці є, то ти маєш нагороду. Отак Павло говорить. І коли недобровільно, то виконую службу, доручену мені. Оце таке пояснення, щоб розуміти, що таке любов, що таке благодать. Ми можемо добровільно робити що то, ми можемо з примусу робити. Якщо ми з примусу робимо, то це добре теж, це добре, бо закон, він є провідник до Христа, скажімо так, і добрі діла, вони добрі, і слава Господу Богу. Бо Павло також говорить, якщо я звіщаю, як то кажуть, не добровільно, я звіщаю це з рвінням Євангелія. Ну є ті, хто звіщає якби з примусу, і не з примусу, а з завісті, що я звіщаю. Вони каже, але цим я радий, що звіщається Слово Господнє. Добре, як Слово звіщається, як добрі діла робляться, но Господь хоче наповняти нас любов'ю своєю, щоб ми любили, і це основа, запорука нашого життя з Господом, послушання і спасіння Господнього, спасіння, яке нам Він дає. А йому слава навіки. Будемо молитися, прославляти ім'я Господнє. Амінь і амінь. Господи.